Рудька збентежила раптова лють Синьозірки, але одного погляду на перелякану морду Сіролапа вистачило, аби зрозуміти, що він дозволив собі забагато. Левосерд став побіч своєї провідниці. Зараз обоє вояків дивилися на нього. Рудько наштовхнувся на загрозливий погляд Синьозірки, і вся його гордість розтанула. Вони не були милими домашніми котиками, з якими він звик мати справу. Вони були дикі, голодні коти, які, либонь, збиралися закінчити те, що почав Сіролап.
Ну? Я не загрожую вашому кланові. Ти загрожуєш нашому кланові, коли відбираєш у нас їжу. У твоєму гніздечку двоногів і так її вдосталь. Ти приходиш сюди, щоб полювати для задоволення. Ми ж полюємо, щоб вижити.
Гостра правда слів королеви войовниці пронизала Рудька, немов терновими шпичаками. І раптом він зрозумів, чому вона так злилася. Він перестав тремтіти, сів і розпрямив вуха. Рудько підвів погляд і поглянув їй у вічі. Я не думав про це з такого боку раніше. Пробачте мені. Я більше ніколи не полюватиму тут знову.
Ти незвичайний домашній кіт, Рудьку.
Виживання тут справді таке складне?
Нам належить лише частина цього лісу. Ми змагаємося за територію з іншими кланами. А цьогорічний пізній новолист означає, що здобичі, на жаль, недостатньо.
Ваш клан дуже великий?
Достатньо. Наші володіння можуть нас прогодувати, але здобичі вже більше немає.
Отже, ви всі вояки?
Лише деякі з нас вояки. Решта або надто малі, або надто старі, або ж дуже зайняті виховуванням потомства, тому не можуть полювати.
І ви всі живете разом і ділите здобич між усіма?
Можливо, тобі самому слід про це дізнатися. Ти б хотів приєднатися до громового клану?
Від здивування Рудько не міг мовити й слова.
Якщо б хотів, то міг би тренуватися разом із Сіролапом, аби стати вояком клану. Але ж домашні коти не можуть бути вояками. У них немає вояцької крові, запротестував Сіролап. Вояцької крові. Вже забагато її пролилося останнім часом.
Синьозірка всього лише пропонує тобі тренуватися, маленький котику. Немає жодної гарантії, що ти станеш повноцінним вояком. Це може виявитися занадто складним для тебе. Зрештою, ти звик до комфортного життя.
Левосердові слова вкололи Рудька. Він повернув голову і зустрів погляд золотистого кота. Чому тоді ви пропонуєте мені спробувати? Ти маєш рацію, що запитуєш про наші мотиви, котику. Правда в тому, що громовому кланові потрібно більше вояків.
Зрозумій, що Синьозірка не робить цієї пропозиції просто так. Якщо ти хочеш тренуватися з нами, то ми будемо змушені забрати тебе до свого клану. Або ти житимеш з нами і поважатимеш наші закони, або повернешся до свого гнізда двоногів і ніколи більше не прийдеш до нас. Не можна гріти кожну лапу в іншому кублі.
Холодний вітерець колихнув підлісок, куйовдячи Рудькове хутро. Він здригнувся, але не від холоду, а від захоплення неймовірними можливостями, що перед ним відкривалися. Ти вагаєшся, чи варто відмовлятися від свого вигідного домашнього життя? Та чи усвідомлюєш ти, що проміняєш на теплу хату та їжу? Безперечно, зустріч Рудька із цими котами показала, наскільки легко і розкішно він жив. Очевидно, ти все ще кіт, незважаючи на той сморід двоногів, який причепився до твого хутра. Що ти маєш на увазі? Все ще кіт. Твої двонога ще не відвозили тебе до різуна. Ти б поводився тоді зовсім інакше. Тоді, гадаю, ти б далеко не так легко зміг побороти кота з клану. Рудько був спантеличений. Раптом він подумав про Генрі, який розтовстів і став лінивим після візиту до ветеринара. Це те, що Синьозірка мала на увазі під різуном? Клан не зможе запропонувати тобі легку здобич чи тепле житло. У період гололисту ночі в лісі стають жорстокими. Клан вимагатиме великої вірності й важкої праці. Ти повинен будеш захищати клан ціною свого життя, якщо буде треба. Нам потрібно нагодувати багато ротів. Та винагорода за це велика. Ти залишишся котом. Ти тренуватимешся в диких умовах. Сила і братерство клану будуть завжди з тобою, навіть якщо ти полюватимеш сам. У Рудька запаморочилося в голові. Здавалося, що Синьозірка пропонує йому таке життя, яке він неодноразово яскраво бачив у своїх снах. Та чи міг би він жити так насправді? Левосерд перервав його роздуми.
Ходімо, Синьозірко, не варто більше гаяти тут час. Ми повинні приєднатися до іншого патруля перед місяцепіком. Тигрокіготь хвилюватиметься, що з нами щось сталося.
Зачекайте, я можу обдумати вашу пропозицію. Левосерд буде тут завтра опівдні. Дай йому свою відповідь.
Ходімо, Сіролапе.
Рудько моргнув. Здивований і збентежений, він дивився вгору, крізь папороть, що його оточувала, крізь навіси з листя, на зорі, що мерехтіли в ясному небі. Запах котів клану все ще важко висів у вечірньому повітрі. Синьозірка муркотом подала тихий сигнал, і тоді усі троє обернулися і зникли в підліску. Як тільки Рудько повернувся і попрямував додому, він і справді відчув щось дивне всередині, що, як не дивно, тягнуло його назад у глибини лісу.